Наша позиція ґрунтується виключно на нормах Кримінально-процесуального кодексу, і хочу звернути увагу на те, що адвокат або займається піаром, або демонструє власний правовий нігілізм. Луценко не оголошував підозру в суді. Я на цьому наголошував і в самому суді, і після того в своїх коментарях. Я лише виконував процесуальну дію, роз'яснював суть підозри. Це різні речі. Вручення самої підозри відбувалося у всіх на виду, коли захисникам Януковича військовий прокурор вручили пакет підозри, а також через можливості міжнародної почти ми доправили копії підозри по місцю проживання Януковича в Міжгір'ї, як би це не звучало смішно, але це юридично правильно, а також по вказаному ним та його захистом адресі в Ростові Російської Федерації, а також в суд Російської Федерації в місті Ростові, де в якості свідка виступав Янукович. Ба більше, саме звідти, із російського суду, ми отримали інформацію про те, що надана нами підозра передана в Міністерство юстиції для вручення громадянину Януковичу. Тобто процес йде в строгій відповідності із українським та міжнародним законодавством. Ми надали підозру захисникам, надіслали на всі відомі нам адреси його перебування або проживання, а також надали російській стороні ці документи для вручення людини, що знаходиться на їхній території, в порядку правової допомоги. Заяви адвоката про те, що Луценко неправильно вручив, просто є смішними. Луценко не вручає підозри. Луценко лише, користуючись нагодою, що мене чує сам підозрюваний, роз'яснив суть підозри. Це друга дія після вручення. Вона є паралельною. Я це зробив. Думаю, що адвокати Януковича прекрасно розуміють, що ми йдемо правильним шляхом і, головне, швидким шляхом. На початку наступного року, а можливо і раніше, ми вручимо вже обвинувальний акт і розпочнемо судовий процес по державній зраді Януковича. Нам для цього залишилося зробити небагато слідчих дій. Якщо різдвяні новорічні свята не завадять, ми в найближчі місяці будемо готові завершити досудове слідство.